Привіт, я Яна Середа-Мануйлова, це проект «Що дослідники українського», і ми продовжуємо досліджувати <laughs> українське. Розпочинаємо. Запитання, на яке я сьогодні буду вам відповідати, а що читати. І на цю тему в мене є ось такий стосик книг, які мені прислало, я дуже цьому тішуся, видавництво «Основа». Книги із серії «Це наше українське», їх шість, для дітей від восьми років і дорослих. І як, очевидно, доросла, навіть дуже доросла, я підтверджую, що вони будуть цікавими всім, і що мені <laughs> дуже сподобалося, що одну книгу можна запросто сісти, ось так за один присіст, осилити від початку і до кінця, і дуже легко все читається. Ну, ще раз, <laughs> вони для дітей від восьми років. <laughs> Тут хороший шрифт, <laughs> дуже величкий. От е, сьогодні я е, прочитала, дочитала, почала і закінчила е, книгу «Видатні українки». Е, тут про Софію Яблонську, княгиню Ольгу, Ганну Барвінок, Марію Примаченка. Ще раз, дуже круто і легко написано, зрозумілою мовою. Конкретно в цій книзі а, оповідь йде як розповідь від старшої сестри молодші про цих видатних українок. Класні ілюстрації, топ. Рекомендую. Наступна книга серії «Творці української нації». вісімдесят сторінок, на яких я постійно а, ловила себе на вау, і це було десь і позитивне, а десь і негативне вау. А книга класна. Саме про події, про те, що ми, українці, постійно переживаємо в різні віки одні й ті самі події. На нас нападають, ми відбиваємося, у нас забирають землі, ми в якийсь момент повертаємо їх собі, щось не повертаємо, по клаптиках знову зшиваємо себе, якісь нам договори постійно підкладають сумнівні, ми їх то підписуємо, то підписуємо, <laughs> то знову підписуємо, воно нам виходить боком. І це все ще раз, по суті, дитяча книга, як якийсь лімб, знаєте, в який потрапила Україна, і от ми постійно, постійно по одному і тому колу історію ходимо. Ну, я щиро вірю все одно, що колись це коло розірветься, що ми зараз, в тому числі ось такими випусками, в яких ми популяризуємо українське, що ми намагаємося це коло розірвати. Далі. Яка краса. Унікальні українські речі, що подолали час. Тут про українські намиста, вінок, серпанок, петриківський розпис, кобза, наші гончарні вироби, простою, зрозумілою мовою, сучасною мовою, з жартиками. Так має викладатись історія дітям, підліткам, в школах, в університетах. Саме в такому вигляді її дійсно цікаво споживати. І ти щось запам'ятовуєш, а не як ми зубрили дати, все забули. Зараз я дитячі книги читаю, і оці просто не те, що прогалини якісь в голові, а просто чорні дири намагаюся заповнити. Таке.
О! Я навіть їх вам дві буду показувати, а, тому що це книжечки зі схожою тематикою, а, українські науковці та винахідники, а також відкриття та винаходи, які українці світу подарували. І тут, щоб ви розуміли, я прямо у першому ж розділі дуже сильно прифігіла, тому що, знову ж таки, в свої тридцять шість з хвостом років я дізналася про такого собі лікаря Данила Самойловича, українця, який розробив цілу схему, дієву схему профілактики проти чуми. От ви це знали? Я не знала, чесно вам скажу.
Тупе, тупе.
Це такі протичумні заходи. І загалом а, сама епідеміологія бере початок і ґрунтується саме на роботах Самойловича та його колег українських. Клас. І остання книга, я ще до неї не дісталася, якщо чесно, але <laughs> планую це зробити. Вона в мене остання в переліку, що із цієї шістки хочу прочитати, але не менш цікава, це українські творці візуального мистецтва. Тут художники, скульптори, модельєри, ілюстратори, видатні українські, ще раз, сторінок, от тут конкретно, ну вісімдесят, вони всі приблизно в середньому по вісімдесят сторінок, ще й з ілюстраціями. Клас. Я е, намагаюся поповнювати свої знання з історії України. Е, здебільшого я це роблю через YouTube, через YouTube-канали, які ми вам, до речі, от в цьому випуску нашому рекомендували, я їх також дивлюся. Але все одно давно я носила цю думку, що треба знайти якусь класну літературу з історії України, щоб вона легко читалась, щоб вона була, знову ж таки, сучасною мовою написана, і щоб мені хотілося перелистувати, перелистувати ці сторінки далі. Але е, від е, думок про цю дію до дії самої, от якось в мене не переходило. Тому я думаю, що ця шістка стане початком. Така дитяча, не дитяча література для мене особисто це. І якщо ви, до речі, можете з історії України якісь класні е, книги, якусь класну літературу рекомендувати, напишіть про неї в коментарях під цим відео. В видавничій групі «Основа» я окремо дякую за те, що запропонували таку невеличку співпрацю і помітили наш невеличкий канал. Мені це дуже приємно. Дякую. Окремо хочу зазначити, що, як завжди, ми посилання на все, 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 абсолютно, про що я вам сьогодні розповіла, лишимо в описі до цього випуску. Заходьте, дивіться, переходьте, куди вам треба за цими посиланнями. І там будуть посиланнячка на можливості того, як ви можете нас підтримати. А вже ж за бажання, якщо воно у вас є. А як колись воно з'явилось і поки залишається у цих прекрасних леді та джентльменів, які є спонсорами нашого каналу. Вам окремо дуже дякую. А все, я Яна Середа-Мануйлова, весь цей час був за кадром, монтуватиме цей випуск мій чоловік Сашко, десь тут наші п'ять киць, а наші авокадо. Ми вас любимо, цілуємо. Бувайте!